Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні хочу розповісти вам про гарячу економічну тему, яка зараз виходить на перші шпальти в США. Вона актуальна насправді для всього світу, тому що США в певному сенсі це така сьогодні сама масштабна експериментальна модель в економічній політиці. Президента Трампа запитали, а якою має бути максимальна оця гранична ставка податку на доходи. І він, здається, сам заплутався, але навіть економісти тут не мають чіткої відповіді. Давайте розберемося, що відбувається, чому це так складно, що це означає для економічної політики. Діліться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Цікаво, як ви бачите цю ситуацію. Ну і не забудьте підписатись на мій канал. Ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні, тому що YouTube буде поширювати україномовний контент про економіку. На днях Дональд Трамп здивував всіх. Він нібито запропонував спікеру Палати представників Майку Джонсону підняти оцю граничну федеральну ставку податку на доходи з 37% до 39,6%. До речі, такою ця ставка була до його власних реформ у 2017 році, підкреслюють у впливовому британському виданні The Economist. Тобто це саме Дональд Трамп тимчасово знизив ставку з 39,6 до 37%. А тепер він натякає, він не проти, щоб її підняли. Ну, такі реформи, <laughs> коли ти достатньо довго спостерігаєш за якимось процесами в політиці, там, в економічній, в податковій, які завгодно, то ти бачиш, як роблять туди, потім назад, потім знову туди, і називають це реформами. Ну, смішно і не так вже і смішно, чесно кажучи. Да? Це йде насправді в розріз з традиційною політикою республіканців, які завжди виступали тільки за зниження податків. Але потім Трамп написав в соцмережах, що хоча він милостиво прийме таку зміну, щоб допомогти працівникам з низькими та середніми доходами, але республіканці, мабуть, не повинні цього робити. А якщо зроблять, то він буде не проти. Ну, така <laughs> типова трампівська логіка. І так, і сяк, да? Тобто і вашим, і нашим. А далі побачимо, як воно вийде. Чому це так всіх бентежить? Я вам казав, що після теми митних тарифів, яка номер один взагалі в усіх засобах масової інформації, окрім війни, звісно, да? Тобто я записував окремо відео про те, чому важливі дуже митні тарифи, чому це геніальний насправді винахід економічної політики, і чому важливі інколи навіть тарифні війни, торгівельні війни, то на другому місці по актуальності зараз будуть виходити податкові реформи Дональда Трампа. От ви думаєте, що економісти тут можуть допомогти чітко сказати, як правильно? А от і ні. Дослідження показують, що діапазон оптимальних або ідеальних ставок, знаєте, від яких до яких іде? Від мінус 26% Так, я не помилився. Уявіть собі, субсидія для багатих до 70% податку і навіть вище, якщо врахувати всі податки, там, включно з місцевими соціальними внесками. Чому так складно визначити одну якусь цифру для такого ключового показника? Да? Ми з вами знаємо, що є крива Лафера, відома дуже, яка дає нам певні інсайти, але все-таки дуже складно знайти оптимум. Чому? Ну, принаймні дві причини є. По-перше, це питання не тільки ефективності, це питання і моралі. Економісти люблять говорити про ефективність, але не про перерозподіл багатства. Класична теорія оптимального оподаткування, розроблена британським економістом Джеймсом Мірлісом, каже, що податкова долар там, чи фунт, чи гривня приносить менше щастя багатшим людям. Уряд, який хоче максимізувати загальне благополуччя, може більше, багато доволі перерозподіляти. Але виміряти щастя доволі складно. Сама ідея утилітаризму спірна, вона не враховує права, заслуги чи, наприклад, справедливість. У 2016 році Еммануель Саєс з Берклі і Стефані Станчева з Гарварду показали, що можна замінити щастя на певні, скажімо, ваги. Да? Тобто, і задаючи ці ваги, ви можете самі задавати в економічній системі, наскільки ви цінуєте додатковий долар для кожної людини. Економісти тоді можуть визначити, а як оптимально встановити податкові ставки. По-друге, навіть якщо суспільство визначить ці ваги, то економіка все одно дуже складна. Мірліс вважав, що податки на працю зменшують доходи багатих, бо люди менше працюють. Є умовний консенсус: якщо чистий дохід після податків падає на 1%, то заробітки топових працівників падають лише на чверть відсотка. З цією цифрою класична формула дає ідеальну ставку десь 70% або навіть вище. Але це ще не вся історія. Що тут забули врахувати? Класична модель не думає про те, як багатство стимулює суспільство. Вільям Нордхаус з Єльського університету підрахував, що інноватори забирають собі лише 2% від загальної цінності, яку створюють їхні ідеї. Ми з вами говорили про те, що таке інновації, які вони бувають, чому вони надзвичайно важливі для нашої країни, чому це справжній game changer. От з цими інноваціями пов'язаний ще так званий spillover ефект. Да? Подумайте про це, як iPhone змінив наше життя, але Apple отримала лише частинку вигоди. Да? Тобто, да, вони створили велику екосистему, успішну, розкішну, але все одно Багато людей навколо взяли значно більше корисності від цієї інновації. Підприємництво і інновації – це взагалі-то ключ до переваги капіталізму над плановими економіками, такими як, скажімо, в Північній Кореї, відкритої системи над закритою системою. Лише нещодавно економісти почали враховувати інновації в своїх розрахунках. Чарльз Джонс з Стенфорду навіть припустив, що ставка мінус 26% може бути оптимальною, якщо багаті генерують ідеї, які дуже корисні для всіх. Уявіть собі, замість податків – субсидії для багатих. І дуже часто насправді так і відбувається. Я думаю, я окремо вам розповім про такі яскраві кейси. Ну і я записував для вас відео про те, як Ілон Маск зробив свої статки і став найбагатшою людиною світу. Значною мірою за рахунок державного бюджету Сполучених Штатів Америки, і причому в часи демократів немалою мірою, да? Тобто не тільки в часи республіканців. Стефані Станчева, яка в квітні 25-го року, от буквально нещодавно отримала медаль Джона Бейтса Кларка від Американської економічної асоціації, довела, що високі податки на доходи гальмують інновації, але вона додає, що субсидії на дослідження можуть це компенсувати. Взагалі-то в Америці такий підхід використовують не тільки в цій сфері. Вони встановлюють доволі високу ставку податку, граничну так звану, да, а потім включають низку вирахувань. Якщо ви робите щось корисне, те, що держава вважає важливим, необхідним, потрібним, то вона дає вам право вираховувати з вашої загальної суми податку, яку ви сплачуєте, певні суми видатків, витрат. І тому, коли ви рахуєте вашу ефективну податкову ставку, тобто реальне співвідношення того, що ви заплатили до бюджету і вашої суми доходу, вона виявляється дуже часто значно меншою граничною. Тобто гранична може бути 37, а реально ви можете платити 12 чи навіть 5% податку, якщо ви витрачаєте кошти там на навчання своїх дітей, на інновації, на якісь речі, які передбачені податковим кодексом. Я, до речі, розповідав вам про американський податковий кодекс. Це взагалі окрема, дуже цікава історія. Поки економісти сперечаються, політики діють інтуїтивно. Скандинавські країни, такі як Швеція, наприклад, показують, як можна збирати багато податків, мати високі податкові ставки, при цьому мати динамічну, успішну економіку. У Швеції максимальна ставка податку на доходу навіть вища, ніж в США, десь близько 40%, якщо врахувати ще й місцеві податки. Але ключ в іншому. У них 25% ПДВ, податок на споживання, по суті, який б'є по бідніших, але не заважає працювати. Гроші йдуть на перерозподіл через витрати, через освіту, медицину, соціальні програми. Та? Ну, просто інша модель економіки. І багато хто її таврує соціалістичною, але подивіться, скільки в них мільйонерів, навіть мільярдерів. Дуже багато дуже заможних людей. А ви знаєте, який ключ до цього? Я дивився одне дуже цікаве відео на Теді, і вони кажуть, що причина такого розквіту мільйонерів і мільярдерів в тому, що доступ до освіти в цих країнах є безкоштовним, він є загальнодоступним, незалежно від того, народився ти в багатій чи в бідній родині, в тебе є доступ до суперякісної освіти. До речі, в Україні працює проєкт «Український глобальний факультет», який я очолюю вже не один рік. Ми робимо найкращі світові лекції від топ-професорів, від практиків, від підприємців з усього світу для українців англійською мовою в перекладі, безкоштовно, регулярно, щотижня. До речі, ми реалізуємо цей проєкт за підтримкою уряду Нідерландів і за підтримку фінтех-компанії Activities. Підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. Так от, повертаючись до США, республіканці в Конгресі готують зниження податків, але їхні плани далекі від ефективних. 12 травня вони вже представили законопроєкт, який звільняє від податків, наприклад, чайові, понаднормові, збільшує відрахування за місцеві податки. Це такі своєрідні субсидії для того, щоб штати мали більший маневр. Да? Тобто про це повідомляють в The Economist. Трампівські тарифи – це взагалі окрема історія, яка суперечить ортодоксальній теорії оптимального оподаткування. Вони підвищують ціни для всіх, але не стимулюють економіку, кажуть в Goldman Sachs. Але я з ними не згоден. Я розповідав вам, чому митні тарифи дуже сильно допомагають розвивати промисловість, виробництво і перерозподіляти, скажімо, те, де розміщуються заводи, в якій країні світу. Тобто вони впливають на професію країни. Тому я тут не погоджуюсь з Goldman Sachs. Трамп, схоже, не слухає, правда, ні економістів, ні власних однопартійців. Хоча, можливо, він слухає своїх найбільш наближених радників, там, міністра фінансів Скотта Бессента, да, там, Пітера Навара, радника з торгівельної політики і так далі. Так от, його заклик до ставки 39,6% виглядає як спроба пограти в прогресивність, але без якогось чіткого плану. Республіканці поки що ігнорують його ідею, але їхні законопроекти так повний спірних рішень. Питання про ідеальну ставку податку на доходи залишається відкритим. Економісти ще не дійшли згоди. Одні кажуть 70% для справедливості там вирівнювання, да? Інші мінус 26% заради інновацій. Політикам доводиться покладатись на інтуїцію, <laughs> на такі різнопланові якісь, скажімо, кейси від Скандинавії, да, тобто до Сінгапуру. Але США йдуть своїм шляхом, де велетенські митні тарифи. І хаотичні податкові ідеї Дональда Трампа додають плутанини. Але ж податки – це не просто цифри, і це не просто механізм наповнення бюджету, це ще й баланс між ефективністю, справедливістю, стимулами для розвитку, І я переконаний, що в Україні нам для повоєнного відродження, відновлення, захисту, посилення нашої економіки і нашої армії на перспективу треба зробити дуже великий акцент саме на розвитку, дуже сильні податкові стимули, які дозволять залучити в Україну мільярди і десятки мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій та і внутрішніх інвестицій, внутрішнього капіталу також. Нам потрібні інвестиції в промисловість, виробництво, в інновації. Тільки так ми можемо покращити професію нашої країни, зробити промисловий, індустріальний, інноваційний апгрейд, тому що тільки така економіка, тільки така країна має тверду основу і перспективу на майбутнє. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про цю тему. Якщо вам цікаво, я розповім вам детальніше про оцю податкову ініціативу Дональда Трампа, яку американські конгресмени вже внесли у вигляді законопроекту. Там багато цікавого. А я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Дякую вам і до зустрічі.